Там сапвалом. Зараз би розігнав би собі, сунув би нахуй. Знову розігнав би, сунув би, блядь.
Валік, ти дивись, вони ж такі самі чи пені може попасти.
Побачив, він рівно його пекне. Він це по такою.
Тихо, не заслоняй камеру.
Тоже то я не
Так, блядь, не пизди нахуй. Нахуй що треба?
Полегше, я тут знімаю.
А, може відійдемо, зараз я тобі сніги. Е, бабуля, ти туди не ходи.
Та Олега не жалко.
Олег!
Подожди, треба такого, о. Я не бачу, як його знімати, не знімаю. Через сонце ніфіга не видно. Олег, підпихни, піди ззаді.
О, давайте сюди, ззаді. Я як дураки грузина КамАЗ не міг рушити, це Льора знімав, я тако вперше. Андрій завів тільки я побіг ззаді прицепом.
Так, відходимо назад.
О, бля.